Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про гідрокостюми товщиною 7 мм. Так, гідрокостюми 7 мм бувають як для дайвінга, так і для підводного полювання. 7 мм для підводного полювання – це під наші широти дуже така влучна і гарна товщина, тому що весна і осінь якраз сімерочка – це те, що треба. Він гарно зберігає тепло і не такий товстий, плотний, як дев'яточка, і менше груза на нього треба. 7 мм для підводного полювання наші полювальники дуже полюбляють. А почнемо ми, я вам його трошки пізніше для полювання покажу, починаємо з гідрокостюма для дайвінга. В принципі, сімерка для дайвінга використовується під таку прохладну воду вже в районі, мабуть, 15 градусів. Можна ще, звісно, і куртку зверху вже одягати на 15 градусів, але все ж таки, якщо ви не надовго, гідрокостюмом ви обійдетеся. Тільки обов'язково брати треба шолом, перчатки і нормальні товсті боти, мінімум 6,5-7 мм. Так, гідрокостюм для дайвінга 7 мм виглядає як звичайний гідрокостюм. З молнією позаду, монокостюм, неопрен, з нейлоном покритий як з верху, так і зсередині. Всередині буває ще плюш і всілякі утеплювальні матеріали інколи. Це в мене костюм Barre Revel. Гарний, м'якенький, не дивлячись на те, що 7 мм, він все одно досить такий комфортний гідрокостюм. Так, сімка для дайвінгу є. Кому холодно в п'ятерці, беріть 7 та й все. Не дуже там та товщина на дайверських костюмах відчувається. Тепер повертаємося або знов переходимо для гідрокостюма для полювання 7 мм. Отак він виглядає. Складається з двох частин: куртка і окремо штани. Зверху вкритий нейлоном або може бути з голим неопреном. Зсередині обов'язково, щоб була відкрита пора, тобто голий неопрен. Голий неопрен краще прилягає до тіла. Таким чином, всередину костюма попадає менше води і краще зберігається тепло. Костюм іде з капюшоном, з шоломом, а не з капюшоном. Отак, як я і казав вже, осінь, весна, ці гідрокостюми дуже-дуже гарно допомагають нашим підводним полювальникам. Ну, мабуть, коротенько це все.
Кого цікавлять гідрокостюмчики, будь ласка, звертайтеся в наш магазин Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. До побачення.